Спортивний одяг новенький, стоковий, класний, офігенний. Crivit. Штанішки легесенькі, це в нас плащовка, шукаю розмір. А, емочка. Емочка. Дуже класна моделька, до речі, тут на замочках. Тут у нас буде міксовка, так що додивіться до кінця, в кінці відео скажу ціну за такий мішочок. Так, отже, майка спортивна. Ще одна, ось така. Це емочка. Ага, отут. Так. Маєчки пішли. Маєчка, маєчка. Ось така маєчка спортивна, прикольна. Коли це вже я піду бігати, га? Ось така вона запакована. Це еска, а це елька. Тобто модельки будуть десь повторюватись, але розміри будуть також різні. Елька. Футбольорочки пішли такі, такі, маєчки, маєчки. Розміри різні, але переважатимуть саме ельки і ікс ельки. Проте й есочки будуть. Оця майка, до речі, теж по-своєму прикольна. Вона отак от ззаді має таке перекручення. Що це в нас таке? Це спортивні топи, які тут також є. Це в нас також спортивний бустер. Емочка. Маєчки, маєчки, футболочки. І знов оті самі чоловічі, до речі, ікс ель розмір, тонка плащовочка, штани спортивні. Дуже класно вони виглядають, принаймні на модельці. Так. Футболочка легенька. Що це в нас таке ще є?
Це разом, разом.
Разом, разом. Це у нас ідуть такі плащовка шортики. Отак от вони виглядають. Угу, отут. І до них ось такі от, е, можна знімати, можна вдівати велосипедні шортики. Тоже прикольно. Знов два топа. Вело кофточка. Одна, друга. Такі от вони прикольні. Новесеньке, все з етикеточкою. Всім, хто торгує спортом, обов'язково треба собі ще завести трошки такого новенького спорту. Модельки класні, спорт яскравий, дуже легенький. Хоч воно і нове, хоч воно і дороге, але закупка одиниці, одиничі буде не, невеличка. Ну що, хоч воно і дороге, але закупка одинички буде невелика. Ось у нас ще шорт.